Всім підписникам Маріани АХО сьогодні відповідаю на запитання стосовно атмаруху. Донедавна вони називались атматанці, наразі перебудувалась взагалі складова назви, тому сенс один і той самий, але назва тепер Атмарух, тому що через рухи ми змінюємо своє теперішнє, своє майбутнє, ми пробудовуємо зовсім іншу стихію свого життя. Хто не пробував, ви можете долучитися або в Києві офлайн, і, звичайно, ви можете онлайн долучитися в себе вдома о 8:00 кожну суботу. Ну, будемо раді бачити. Як це працює? Не можу сказати з точки зору правильно, як би сказала Маріанна, але я клієнт, я можу пояснити, як я заходжу в цю практику. Якщо чесно, я не готуюсь до неї, я вранці прокидаюсь і я розумію, з яким запитом я б хотіла туди зайти. Іноді я їду на місце і вже там приходить конкретний запит. Наразі, в принципі, в більшості я заходила на масштаб, на великі гроші. Останній раз, напевно, я заходила з відносинами. Заходжу, я проговорюю для себе запит, і ми починаємо, ми стаємо в поле. Щоб ви розуміли, вже коли ви стаєте близько біля Маріани, так, в це поле, де ми танцюємо, ви отримуєте вже якусь таку неймовірну свободу, але при цьому ви починаєте танцювати чи рухатись. У вас реально, якщо ви зайшли з тим запитом, який ви не можете пропрацювати, дуже важко себе побороти, розтанцюватися. І вам би здавалось, наприклад, я обожнюю танцювати, я можу танцювати під будь-що і кайфую від того, що я танцюю, не стримую себе. Але коли я зайшла саме зі своїм запитом, який мене просто супер тригерить, я туди заходжу і я просто не можу рухатись. Я вам ось тут у відео покажу, як дійсно я рухалась, я не могла рухатись класно, хоча як рухаюсь я в житті, ось я тут теж покажу. Наскільки різниця, я там не могла рухатись, але при цьому, знаєте, як ото відбувалось якесь в районі живота, якесь таке непропускна здатність і таке відчуття, як наче мені щось збирається, і, знаєте, щось народиться. Просто робиш те, іноді хочеться лягти, і ти лягаєш, і ти не відчуваєш, от як це все відбувається. Чого ця практика? Через тіло ми пропускаємо дуже багато моментів, тому щоб з'єдналась ваша душа, тіло і розум, мають бути ось ці три важливі моменти, мають бути у нас всі разом і дружити один з одним. Коли вони не дружать, у нас відбуваються різні процеси, які нам не подобаються. Тому для цього і створені різні практики, і от чим Атмарух дає крутий результат ті, хто вміють помічати зміни. Того, коли ми виходимо, ми просто нереально заряджені, Іноді буває спустошені, але це в гарному сенсі. Іноді буває дуже погано, але починає пробудовуватись зовсім інша твоя історія. Знайомишся з новими людьми, кудись тебе запросили і тому подібне. Щось починає змінюватись, і треба це помічати. Це все залежить від вашого запиту. І коли я заходжу зі своїм запитом, я вже виходжу і розумію, що мені потрібно робити далі. Я на своєму рівні відчуваю. І я починаю помічати дуже великі колосальні зміни навколо мене. Це як у фінансах, так у мене було і у відносинах. Але розповім про це або в сторіс, або в наступному рілсі.